Фармадол. Забудь про головний біль.
Це єдиний квартал. Жіночий квартал і вечірній квартал. Ми починаємо.
І це вперше з початку війни кварталівці всі разом вийшли на сцену.
Всі були в шоці від того, що відбувається, від того, що почалася повномасштабна війна. І це саме військові надихнули нас на те, щоб ми просто з'явилися на екрані, тому що гумор – це теж зброя.
Тому актори студії «Квартал 95» почали виїжджати з виступами в госпіталі, у військові частини, проводити концерти у бомбосховищах та на станціях метро.
І я вам скажу, що гумор потрібен, тому що ми приїжджаємо, нас чекають, ми жартуємо, сміються люди, сміються військові, вони жартують, ми сміємось. Це є хімія. Сміятись під час війни дуже складно, але це треба. Сміємось, не здаємось.
І всього за ці півроку дали понад 140 концертів.
Ці всі історії, вони просто накопичуються, накопичуються, і в кожному місці вони різні, і в кожному місці воно трошки відрізняється.
Тепер кварталівці виступили на столичній сцені для поліцейських, медиків, переселенців з Маріуполя та військових.
Це перший такий вихід для нас, військових, ну, як би сказав би, в люди, тому що ми постійно в праці 24 години на 7. Ми військові, можливо, в перші дні війни ми ставилися дуже серйозно в плані до емоціонально. То зараз ми навпаки з юмором, тому що ми знаємо, що ми переможемо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, посміхнеться доля. ЗСУ довели, що найкраще в світі. Правна денацифікують клятих московітів.
Вийшов на сцену і Володимир Мартинець. У березні він вступив до лав Нацгвардії, але спеціально для концерту «Єдиного кварталу» його відпустили. До речі, побратими і командири Володимира були серед глядачів у залі.
В армії без гумору ніяк. І гумор в армії специфічний, і він був завжди. І я розумію так, що він буде і далі, і навіть коли наступить мир, мені здається, що приводів для гумору буде ще більше. Тому гумор дуже важливий.
І не лише на фронті, але й у цивільному житті. Тому у кварталівців з'являються і нові теми для мініатюр. Наприклад, як молодій парі вжитися з мамою, яка переїхала до них на початку війни.
Тетя Катя дзвонила.
І що вона?
Ой, каже, я, значить, вирішила додому поїхати.
Ага.
Да, каже, я вже своїм дітям надоїла, напрягаю їх там, каже, вирішила поїхати.
Ні, ну як може надоїсти рідна мати, так?
Концерт, він має абсолютно свій вайб. Це воєнний стан, який відчувається у цьому концерті. Він не тільки про сміх, а він ще також і про силу духу, і про силу, яку ми не можемо втрачати.
Для глядачів несподіваним сюрпризом став виступ гурту «Піанобой» у повному складі вперше з початку повномасштабного вторгнення.
До нас вперше приїхав наш гітарист Сергій з фронту. Ми не бачили його багато місяців, і його відпустили вперше заради декількох концертів. Він реально вночі їхав з фронту і приїхав сьогодні.
Будемо тримати своє, навіть коли бомбить.
Для глядачів також виступили «Без обмежень» та «Казка».
Трава зім'ята, твої поцілунки зім'ятою.
А фінальний номер розчулив присутніх в залі, адже кожен пройнявся піснею Андрія Хливнюка «Люди», слова якої кварталівці адаптували під сьогодення.
Люди ми тільки тоді, коли просимо про людяність, того, в кого дуже віримо ми, дай залишитись людьми.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.